Перші слова, які промовив Ісус Христос, коли вийшов на проповідь: «Покайтеся», у перекладі означає «перемініться». Це свого роду метаноя. І ми, дорогі брати і сестри, разом із хором «Метаноя» сьогодні тут відвідуємо старших людей, літніх людей, яких, можливо, і нема кому відвідати, для того, щоб прославлений був Господь не лише нашими словами, а ще нашими діями. Пані Ярославо, можна вас закликати на хвилиночку? Дякую вам, що ви мене запросили.
<laughs> Дякую, що ви знайшли час.
Розкажіть трішки про себе, про хор наш, про взагалі діяльність.
Ми з хором «Метаноя» знайомі вже кілька років, вже, напевно, п'ятий рік. Ми часто зустрічаємося і відвідуємо в різдвяний час як літніх людей, так само наших хлопців в госпіталях. Ми так всіх закликаємо щиро, щоб всі доєднувалися до нас або робили маленьке добро своє. Тому що, наприклад, в мене є з 17-го року така група, як називається «Добро починається з тебе». І це така для мене така фраза. От, зроби маленьке добро від себе, і так воно все множиться. І тому ми вже років 5. Зараз в різдвяний час ми приділили увагу літнім людям і нашим хлопцям військовим, які перебувають на реабілітації в нашому місті. А також ми відвідуємо багато дітей-сиріт. Ми організовуємо різні поїздки. Тобто я завжди всім запрошую. Я дуже, дуже дякую всім, що завжди і мене підтримують, тому що один в полі не воїн. Правда?
Правда, разом, разом до Бога ближче, так має бути. До речі, пані Ярослава дуже скромна, каже: «Отець Юліан, мене не знімайте, нічого не кажіть, не показуйте». Але ми не можемо не показати, тому там вгорі є посилання, перейдіть і підпишіться, добре? Все, ми йдемо.